А в маленької Мартусі вишивальниця матуся. Мамі доня помагає, скатертину вишиває. Незабудок два рядочки і волошок сині очка, квітку мальву, панну пишну, ще й нагідочку розкішну. По куточках скатертини грона спілої калини. Буде люба всім обнова, вишиванка кольорова, бо збере в святкову днину українську всю родину. Доброго ранку, діти! У кожного з нас є такі святкові дні, коли накривають великий стіл зі смачними стравами, а стіл застеляють гарною скатертинкою. Погляньте, сьогодні я вам пропоную намалювати таку святкову скатертинку своїми руками. Давайте спочатку розглянемо нашу скатертинку, з яких елементів вона складається. Наша скатертинка має жовті прямі лінії по куточках, так, по сторонам. В куточках намальовані волошки. І посерединці одна квіточка волошки, і біля волошок з обох сторін намальовані листочки. Отже, беремо аркуш білого паперу, жовту фарбу, пензлик і розпочинаємо малювати прямі лінії вздовж кожної сторони нашого квадратику. Малюємо по дві з кожної сторони. Повертаємо листочок і знову. Знову повернули листочок, для того, щоб було вам зручно малювати лінії. І остання сторона.
Так, прямі лінії ми намалювали, промили пензлика. Далі, за допомогою коктейльної трубочки, якою ми часто малюємо, ми малюємо в кожному куточку по квіточці волошки. Вмочуємо в синю фарбу і відпечатуємо, прокручуючи. Одна квітка, ще одна в кожному куточку. Так, і посерединці. Так. Далі беремо пензлик, вмочуємо в водичку, беремо зелену фарбу і малюємо біля кожної квіточки з обох сторін листочки. Ось така, дітки, святкова скатертинка вийшла в мене. Зробіть обов'язково, намалюйте таку скатертинку. Я чекаю фото ваших робіт. До наступних зустрічей!